Скільки годин?
Година 20.
Година 20. От годину 20 дідо 35 років пахав з нашим чемпіоном. Да? Що ми хочемо сказати? Ми хочемо сказати, що в Рівному на базі РД Степяна, на базі МЕГУ знаходиться суперкласний клуб змішаних єдиноборств, який називається «Скіф». Звернення до батьків, які думають, на яку секцію здати свою дитину, щоб вона розвивала свій дух і фізичне тіло. Скажи, тренер, два слова, де ми знаходимося, скільки коштує і як тебе знайти?
Вулиця Степана Дем'янчука, це перший корпус університету МЕГУ, другий поверх, спортзал, бойове самбо, козацький двобій, змішані єдиноборства ММА від 5 років.
Скільки грошей стоїть?
800 гривень в місяць.
800 гривень в місяць. А можна ще замовити індивідуальні тренування, так як я. Скільки то? 300 гривень?
Так.
300 гривень для дорослих, для хлопців, для дівчат, для жінок, для бабушок, для дідушок, для всіх можна приходити. І наш чемпіон Назар Данилюк, в майбутньому чемпіон UFC, вас навчить, як можна самозахищатися і бути впевнений в тому, що вам не прийдеться нікого бити, бо ви самі будете знати, що захистити зможете себе від будь-кого. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.